Які цікаві подробиці зустрічі трьох президентів в Парижі ми маємо насьогодні? Що стоїть за продуктивною розмовою Трампа та Зеленського? Невже скоро закінчиться війна? До речі, самої зустрічі в Парижі могло би не бути взагалі, якби не президент Франції, котрий виступив в якості посередника між Трампом та Зеленським. Як виявилося, Макрон декілька днів закликав Трампа зустрітися з Зеленським. Ця зустріч відбулася в Парижі 7 грудня. Лідери країн спілкувалися лише 45 хвилин, але цього часу було достатньо, щоб американський лідер висловив свою думку з приводу війни в Україні. По-перше, Трамп заявив, що Україна бажає завершити війну якомога швидше, адже вона вже втратила 400 тисяч солдат, а втрати серед цивільних він назвав іще більшими. Треба припинити вогонь та розпочати перемовини. Росія, за розрахунками американців, втратила 600 тисяч солдат. Україна та Росія неохоче публікують дані з приводу втрат, але офіційні західні джерела повідомляють, що останні декілька місяців виснажених позиційних боїв на сході країни призвели до рекордних втрат з обох сторін. Майже відразу після промови Трампа Росія та Україна спростували надану інформацію. А саме, Зеленський наголошує на 43 тисячах вбитих та 370 тисячах поранених з початку повномасштабного вторгнення. Крім того, за словами українського лідера, 50% поранених ще й повертаються на фронт. Пєсков сказав, що реальні цифри зовсім інші. В Україні більше загиблих, ніж в них. І ми маємо з цим жити. Кожен обирає сам, які цифри вважати справжніми, а які ні. Слід лише увімкнути критичне мислення. По-друге, Трамп наголошує на тому, що треба закінчити війну, але Зеленський виступає проти цього сценарію, оскільки вважає, що, припинивши вогонь, розпочати війну знову можна в будь-який момент без гарантій безпеки. Чи розділяєте ви думку президента України? Але перед тим, як відповісти на це питання, слід також враховувати, що Трамп не планує виділяти в великій кількості воєнну допомогу Україні після своєї інавгурації. На яких умовах Росія може розпочати перемовини? Пєсков повідомив, що вони можуть негайно припинити вогонь лише в тому випадку, якщо Україна відмовляється від НАТО та визнає втрату Криму і чотирьох областей – Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської. Також Зеленський має скасувати заборону на переговори з Росією і повернутися до стамбульських домовленостей, проект яких сторони розробили у квітні 2022 року, але не підписали. Цікаво, що зараз, коли Україна так прагне в НАТО, майбутнє цього альянсу знаходиться під великим питанням. Справа в тім, що Трамп не виключає вихід Сполучених Штатів з альянсу. Наостанок, не обійшлося без розмов про дрес-код українського лідера. Роджер Стоун, радник Трампа, зазначив, що те, що Зеленський привітав Трампа в толстовці та черевиках, це неповага до американського народу. Він не може одягнути костюм, щоб зустрітися з обраним президентом Америки. Обурило американців ще й те, що Зеленський одягнув костюм і краватку на захід Всесвітнього економічного форуму, а в Париж взяти забув.